Тобі не стати причиною мого болю, мого страху, відчаю, понівеченості, північності, захопленості, моїх образ. Тобі не бути моїм світом, моїм першим снігом, першим ранковим дивом, дзвінким і чесним сміхом. Тобі бути тільки моїм снідом, моїм горем, моїм криком десь у горах, моїм гріхом, останнім спомином, моїм дном. Тобі не зігріти мої руки, не зіграти мені пісню, не бути моєю розлукою, не стати останньою місією, не вдавати мою пасію, не зіграти зі мною партію, не збирати для мене гвардію, не співати мою мелодію. Ти більше не причина моїх зітхань, моїх бажань, кривавих ран. Тобі ховатись десь глибоко. Там, де я ховаю дешевий спам, там, куди не дістатись листам. Де світ дістався мені, а не нам. Ти там. І дякую, що тепер далеко. Я більше не синиця, віднині лелека. Ти більше мені не снишся. Не знаю тепер, де ти. Усе стало колишнім. Кохання мого тенети не розплутати, не забути і не шукати, щоб не зіткнутись з черговим ти, не обпектись і оминути. Все відпустити і не просити, і не кричати, стіни не бити, волосся не рвати, ночами спати і завжди знати, що як би не було, ти мої грати. Ну і далі неримовані вірші, вони, можна сказати, революційні, але просто присвячені одній людині, яку я втратила на Майдані, і тому не будуть дуже веселі. А згодом я навчуся ковтати повітря на повні груди, не думаючи про те, що воно отруєне твоєю відсутністю. Я обіцяю, що навчуся не горланити під водою твоє ім'я і не шептати уві сні про те, як мені не вистачає тебе тут, у переплетах вулиць Івано-Франківська і на київських проспектах. Навчуся робити так, щоб щасливі хвилини тягнулися, мов жувальна гумка, щоб пам'ять про тебе жила десь глибоко на дні мого моря. Навчуся не згадувати про наші плани, про записки, які ти залишав у кишенях моїх джинсів, про курку, яка завжди підгоряла на твоїй пательні, про слова, які завжди гупали по моїх барабанних перетинках, влітаючи і вилітаючи з голови. Одного ранку, обіцяю, прокинуся живою, а не існуючою. Не цілуватиму вікна, у яких вважатимешся, не перебиратиму одяг, який ти забув у мене в шафі, не відчуватиму твій запах на моїй блузці. Колись ти підеш із мого життя так само героєм, як пішов із свого. Піднімеш гордо голову догори, розправиш груди і закрокуєш кудись, де мене немає, де я далеко.
А коли ти підеш, я зрозумію, що насправді ти не закінчуєшся. Як ненависні пари, як несмачне пиво, як цигарки море, не закінчується звучання твоїх жартів у моїй голові і безкінечні примарні обійми. І твої руки на моїх плечах не закінчуються, і зі снів ти теж не йдеш, і взагалі ти тут, усередині. Насправді так само близько, як колись. Так само рідно і однаково боїшся колись мене втратити. І все одно я відпускатиму тебе. Скільки б не треба було для цього сили, як би мій внутрішній сумнів не голосив, я відпущу тебе, бо ти маєш право закінчитися, як усе найкраще в житті. Як пісні Тома Вейтса, концерт мертвого півня, як вірш Жадана, як літо, і як зрештою ми самі.